На стадіоні спортивного комплексу «Нива» у Вінниці попрощалися з захисником Денисом Трейном. До тридцять сьомих роковин Чорнобильської катастрофи біля пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у Вінниці вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. У Вінниці стартував Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці.
Так востаннє на стадіон спортивного комплексу «Хімік» у Вінниці у супроводі рідних, друзів та бойових побратимів заносять тіло Дениса Бабія. Багато років він був лідером фанатського руху Вінниці. Сюди приходив підтримати улюблену команду. Сьогодні команда у повному складі прийшла вшанувати його, каже президент футбольного клубу «Нива Вінниця» Артур Загорулько.
Всегда его чули, бачили. Это был наш друг, товарищ. Всегда любил команду, всегда поддерживал. Начали мы делать новый стадион. Не успел побывать на нашем, на новом секторе, стадионе. Мы на своем стадионе сделаем ему отдельное место. Это будет память на всю жизнь.
Денис Бабій був активістом націоналістичних організацій Вінниччини, учасник Революції Гідності, розповідає Андрій Вербицький. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну. Служив у полку «Азов».
Денис вніс вагомий внесок в майбутню перемогу, обов'язкову перемогу, вагомий внесок в обороні Києва. А саме в селі Мощун він взяв на себе командування ротою, і село Мощун було втримано.
З дитинства дружив з Денисом Бабієм Вадим Кудіяров. Боронити Україну теж пішли разом.
Проводили активні спецоперації на Запоріжжі. Він був командиром роти, приймав участь у деблокаді, у намаганні деблокаді Маріуполя.
Загинув Денис Бабій двадцять першого квітня, каже Андрій Вербицький.
В цю п'ятницю, яка була під Бахмутом при виконанні бойового завдання. Характер поранення був тяжкий, на жаль, врятувати не змогли.
Попрощатись із загиблим оборонцем на стадіон прийшли друзі, рідні, футбольні вболівальники та бойові побратими. Більшість відпросились на день-два, приїхали з передової, аби віддати останню шану захиснику, каже Назарій Гринцевич.
Коли я сидів на Азовсталі, Денис мені написав: "Братуха, тримайся, ми за тебе мстимо". І зараз я хочу мстити за нього, так як це найдостойніша людина, яку я знав.
Денису Бабію було двадцять дев'ять. У нього залишилась мама та вагітна дружина. Поховали оборонця на Алеї Героїв на Сабарівському цвинтарі. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
До тридцять сьомих роковин вибуху на Чорнобильській АЕС вінничани поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. На мітинг «Реквієм» прийшли ліквідатори, нацгвардійці, містяни.
Це час, який сьогодні пам'ятається як вчора. І хочеться згадати побратимів, яких вже немає, і побачити тих, які є, і вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв.
Серед ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Панас Рудюк, чоловік з Козятина, у Вінниці перебуває на лікуванні. Каже, тридцять сім років минуло, але той день і досі в пам'яті.
Я не хочу того згадати. Хто в Одесі не був, той не бачив моря. Хто в Чорнобилі не був, той не знає горя.
Серед учасників мітингу реквієму і дружина ліквідатора Валентина Опушко. Суспільному розповідає, чоловік тричі їздив на ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС. Через проблеми зі здоров'ям сьогодні особисто прийти не зміг.
У нього протез, мітральний клапан серця, йому зробили протезування, аортокоронарне шунтування. Зараз почався рестеноз, потрібна негайна заміна клапану, кардіостимулятор і багато-багато побічних, чотири інсульти переніс.
Загалом наслідки аварії на атомній електростанції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ліквідовували майже шість тисяч вінничан, каже очільник міської організації «Союз Чорнобиль Україна» Михайло Ястремський. Вони працювали на об'єктах станції і в радіусі тридцяти кілометрів навколо неї. Військкомати області тоді призвали три тисячі солдатів-строковиків.
Високий рівень радіації, випромінювання. І, але приймали присягу, громадянський долг наш, і треба було працювати.
Жахливе відчуття війни розпочалось десь двадцять шостого — двадцять сьомого лютого. Це був перша, перша да, година ночі, коли ми побачили наслідки першого авіаудару. Це був великий будинок, багатопід'їзний, і шокувало просто масштаби руйнування і масштаби можливих загиблих, тому що на той момент маріупольці ще не спускались у підвали.
Русский мир. Уже тринадцятий виїзд за сьогодні.
Нам доводилось гасити якісь локальні пожежі, доставати людей з-під завалів, евакувати поранених, передавати нашим медикам. Більшість викликів ми отримували від наших військових та поліцейських, які були саме в тих місцях, де щось трапилось. Вже військові нам давали команду виїжджати чи не виїжджати, тому що вони більш розуміли, наскільки це небезпечно.
Тихо.
Все, поехали назад.
Бизон сто, я лесной. Район Амстора.
Від'їжджали, пряталися за якимись будівлями, чекали, коли стихне вогонь, та доїжджали до виклика.
В основному це були виклики з проханням просто вивезти людей із того чи іншого району. Звикнути до того, як гинуть діти, це неможливо. Було жахливо чути в радіостанції, коли хтось із наших хлопців, чи поліцейських, чи воєнних передає інформацію, що у мене двохсотий дитина, що робити? І ну, ти розумієш, що а, а нічого ти не зробиш, тобто нічого робити не, нема чого робити. Це було жахливо. Було багато труднощів з похованням, тому що інколи неможливо було забрати тіло той чи іншої людини з місця загибелі, тому що був настільки щільний обстріл, що підійти було неможливо. Не кожен тримає лопати в квартирі. І викопати могилу, а якщо ще вчитувати, що березень був дуже зимний такий, морозний, ґрунт не піддавався навіть лопатою. І люди намагались полити покришки, щоб якось розігріти ґрунт, який під цими покришками. І поки він ще теплий, тарілками, ложками, кусками металобрухту копати хоч якусь ямку глибиною там, ну, хоча б до, до полуметру. Тобто не, не видавалось можливо викопати нормальну могилу. Тому багато трупів лежало просто неба. В Маріуполі я знаходився до чотирнадцятого березня. А прийнято було рішення виїжджати. Я надалі працюю в структурі Де Ес Ен Ес пожежним рятувальником і маю таке волонтерське хобі. Да, я є куратором культурного напрямку Центру допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Я допомагаю нашим маріупольцям, поважелям культури якось відволікти малечу, та й дорослих також, від того жахіття, яке вони були вимушені пережити. Важливо донести до маріупольців, що ми не маємо ніякої спільної історії та культури з цими покидьками, щоб, що ми маємо свою особистість, ми маємо свою національну приналежність, і ми є нація дуже, дуже міцна.
Дошку пам'яті військовому Олександру Божку відкрили на фасаді будівлі у Вінниці. Квіти до меморіальної дошки загиблому воїну несуть рідні, побратими, друзі. Побратим Олександра Анатолій Стасюк розповідає, захищати Україну від російської армії пішли добровольцями. Спершу записалися до тероборони, а на початку березня у складі зе ес у поїхали на передову.
Визволяли ми Луганщину також. Починали ми з Луганщини і закінчили на Луганщині. Ми були в Ямполівці, Терни, Торське. Було дуже важко, дуже орки ж слали настільки, така була лавина вогню в Рубіжному, що я такої Після того за всю війну я такої лавини війну, вогню більше ніде не бачив. Туди клали все, іскандери, С триста, ракети були, танки били прямою наводкою, Б М П.
Захищаючи Рубіжне, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року Олександр Божок отримав вогнепальне поранення. За два дні він помер у шпиталі, розповідає Анатолій.
Я хочу, щоб ви пам'ятали про те, який він подвиг совершив.
Зініціювали встановлення дошки пам'яті працівники підприємства, де нині працює батько загиблого воїна. Обійшлося це у двадцять п'ять тисяч гривень, каже працівниця підприємства Світлана Черненко. Вони ж і звернулися до мерії з проханням перейменувати провулок Станіславського на честь загиблого героя Олександра Божка.
Всім трудовим колективом ми прийняли рішення, що ми все, що ми можемо зробити, це вшанувати якось пам'ять <clears throat> про загиблих наших хлопців, ну, зокрема про Олександра Божка.
Це дуже важливо, тому що це хлопці, які захищають Україну. Їхні імена залишаться навіки. Нас не стане, а про них будуть пам'ятати.
Її Олександру назавжди тридцять три, каже мама Тетяна.
Казав, хто як не я, я должен туди піти і захистити всіх. Ми хочемо, щоб наших синів пам'ятали.
Це, каже, важливо, аби майбутні покоління знали ціну перемоги. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці стартував Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці серед дорослих. тринадцятирічна Олександра Артьомова – кандидатка у майстри спорту зі стрибків на акробатичній доріжці. Суспільному розповідає, цим видом спорту займається вісім років. Сьогодні на Кубку України представляє Вінниччину, виконує дві комбінації.
Перша комбінація шести фляків двойне сальто, а друга комбінація шести фляків двойне сальто углом. В першому турі два рази, якщо попаду в півфінал, ще одну комбінацію, і якщо попаду в фінал, я ще раз стрибну.
п'ятнадцятирічна Ангеліна Павленко готується до виступу. До Вінниці на змагання приїхала із Кам'янського Дніпропетровської області. У першому потоці робить комбінацію з вінтами та фляками. Для її віку, каже, цих акробатичних елементів замало, та через війну підготувати більш складну програму не встигла.
Мені потрібно вже два сальти назад, але їх поки що немає.
Додає, вдома у спорткомплексі інша акробатична доріжка, тож наразі пристосовується до цієї.
Ця доріжка трішки м'якша, вона толкає краще, в нас трішки тверджа. Мабуть, це навіть краще, тому що нам легше пригати на цих, тому що на тих ми відбиваємо ногами сильно, а тут потрібно трішки розслабитись.
Серед учасниць кубку і представниці з Харківської області. Попри бойові дії, спортсменки змогли підготуватися до змагань, каже тренер збірної Володимир Думенко.
Місто Харків сьогодні будуть представляти п'ятнадцять спортсменів. Дякуючи нашим, нашій військовій адміністрації обласній, ми мали змогу добре підготуватися навіть в цих непростих умовах. Діти готові показати свої найкращі якості, тому маємо надію, що ми гідно представимо на цих змаганнях своє місце і ми підтвердимо, що Харків – місто-герой не тільки в військовому плані, а й в спортивному.
Всього участь у Кубку України зі стрибків на акробатичній доріжці серед дорослих беруть сто сорок учасників із восьми областей, каже головна суддя змагань Людмила Баннікова. Кожен спортсмен має виконати по дві серії стрибків у кожному рангу. Особливу увагу судді звертають і на приземлення, додає Баннікова.
Оцінюється складність комбінації, оцінюється техніка і ритм оцінюється. Разом складається оцінка, оцінка складності і оцінка техніки, як гарно виконав він ці стрибки і приземлився правильно в зону приземлення.
За словами Людмили Баннікової, Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці серед дорослих триватиме чотири дні. За результатами змагання кращих оберуть в індивідуальному заліку, а також у командній першості. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча двісті шістдесят вісім прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.